Вітання! Сьогодні ми поринаємо в, ну, дуже цікавий матеріал. Це методичний посібник, який, власне, розроблений, щоб допомогти вчителям, е, ну, знаєте, створити такий захопливий урок математики для п'ятикласників, використовуючи економічні концепції.
Саме так?
От, наше джерело – це витяги з українського пе де еф-посібника. І наша місія сьогодні, ну, розібратися, як саме цей посібник пропонує інтегрувати оці базові економічні поняття ціна, кількість, вартість в математичні задачі для п'ятого класу.
Угу.
І, власне, чи може такий урок бути справді ефективним?
Дійсно, цінність такого підходу, е, її важко переоцінити, бо застосування математики, ну, на практиці, з малечку, особливо коли абстрактні числа неби оживають в знайомих сценаріях, як похід до магазину, це, знаєте, потужний інструмент.
Так.
Джерело робить акцент саме на економічному змісті.
Ага.
І це, власне, ключове для побудови уроку, що не просто вчить рахувати, а й допомагає розуміти світ навколо. Це, так би мовити, перетворення математики з набору правил на мову опису реальності.
Гаразд, давайте тоді розпакуємо це детальніше. Отже, як цей посібник радить почати? Як будувати такий урок? Схоже, все починається з фундаментального тріо – ціна, кількість, вартість.
Основа основ.
Так, вводиться оця формула «вартість дорівнює ціна кількість». Здається, ну, дуже просто, але ж це фундамент.
Саме так. І що тут методично важливо? От для вчителя, який готує урок, береться знайома дітям дія множення, і їй надається дуже конкретне економічне забарвлення.
Угу.
Це вже не просто п'ять помножити на три. Це, скажімо, п'ять зошитів по три гривні.
Наочно.
Але посібник, що цікаво, не зупиняється на цьому. Він одразу пропонує розглянути і обернені задачі, тобто як знайти ціну, якщо знаєш вартість і кількість.
Ціна дорівнює вартість поділити на кількість.
Точно. Або як знайти кількість. Кількість дорівнює вартість поділити на ціну. І це вже не просто тренування ділення, розумієте?
Так, це вже логіка.
Це формування розуміння. Ага, якщо я знаю, скільки заплатив за п'ять однакових ручок, я можу знайти ціну однієї. Або якщо в мене є п'ятдесят гривень, скільки цукерок по десять гривень я можу купити.
Тобто це вже такі собі міні-економічні дослідження на уроці математики.
Власне кажучи, Елементи економічного аналізу закладені просто в урок математики для п'ятого класу.
І щоб допомогти учням, ну, візуалізувати ці зв'язки, коли вони розв'язують задачі, пропонується цікавий інструмент – таблиця.
Ага, табличний формат.
Так, уявімо табличку. Стовпчики – ціна, кількість, вартість. Учень читає умову задачі і може заносити відомі дані прямо туди. Це, здається, чудовий спосіб структурувати думки, особливо якщо задача, ну, скажімо, має кілька товарів чи кроків.
Абсолютно. З точки зору педагогіки, це ж класичний приклад візуального організатора. Або, можна сказати, таке собі рештування, scaffolding, так?
Так, так.
Така таблиця допомагає розбити складну текстову інформацію на керовані шматочки, візуалізує зв'язок між величинами і, що важливо, знижує когнітивне навантаження.
Це точно. Для п'ятикласника, який тільки вчиться аналізувати задачі, де багато даних, це супердопомога.
Звісно. Вчитель, використовуючи це на уроці, може спрямувати увагу дітей саме на логіку взаємозв'язків, а не просто на пошук правильних цифр.
Давайте подивимось, як це працює на конкретному прикладі з посібника. От задача. Марійка купила п'ять ручок, кожна по шість гривень. Також вона купила кілька зошитів, кожен по сім гривень. За всю покупку заплатила дев'яносто одну гривню. І завдання, скільки зошитів купила Марійка? Ну, типова задача для уроку.
Так, це гарний приклад багатоетапної задачі. Ідеально для п'ятого класу. Вона вимагає не однієї дії, а цілої послідовності логічних кроків. Значить, перший крок, який має зробити учень, ну, слідуючи логіці або заповнюючи ту саму таблицю.
М-м, порахувати вартість ручок, так? Де все відомо.
Саме так. Ручки п'ять штук по шість гривень. Це п'ять помножити на шість – тридцять гривень.
Зрозуміло. Отже, тридцять гривень з дев'яноста одного витрачено на ручки. Наступний логічний крок – з'ясувати, скільки ж грошей залишилося на зошити.
Просте віднімання.
Так, дев'яносто один мінус тридцять – це шістдесят одна гривня. Тепер ми знаємо вартість усіх зошитів разом.
І ось тут ми повертаємося до тих похідних формул, про які говорили. Знаємо загальну вартість зошитів – шістдесят одна гривня і ціну одного зошита – сім гривень. Щоб знайти кількість, що робимо?
Ділимо вартість на ціну.
Точно. Кількість дорівнює вартість – ціна. Тобто шістдесят один ділимо на сім. І отут, до речі, в прикладі з джерела є цікавий момент.
Так, шістдесят один на сім націло не ділиться.
Саме так. Це може бути або, ну, просто помилка в умові задачі в самому посібнику, або ж, ну, це може бути і спеціально.
Або.
Хоча для п'ятого класу це трохи дивно в такій задачі.
Так, ділення з остачею вони вже знають, але ж кількість зошитів з остачею – це якось не дуже реалістично. Можливо, вчитель на уроці міг би це використати, щоб поговорити про, ну не знаю, уважність до умови або про реалістичність даних.
Цілком можливо.
Або просто визнати, що конкретно в цьому прикладі з посібника є неточність. Але що тут найважливіше от для уроку? Не стільки отримати тут ідеальне ціле число, скільки зрозуміти сам метод розв'язання.
Ага, тобто процес.
Так, посібник чітко веде учня через процес. Крок один. Розбий задачу на частини. Крок два. Знайди вартість відомого. Крок три. Знайди вартість невідомого через віднімання. Крок чотири. Використай формулу ділення, щоб знайти кількість.
Тобто це такий собі алгоритм розв'язання проблеми.
Саме так. І ось це головна навчальна мета такого завдання на уроці. Важливіше навчити процесу мислення, ніж отримати ідеальну відповідь у кожній тренувальній задачці.
Тобто урок, побудований на таких задачах, він розвиває не лише навички рахувати, а й аналітичне мислення, вміння планувати свої дії. Це вже, знаєш, щось більше, ніж просто арифметика.
Безумовно, це ж формування базових навичок розв'язання проблем, problem-solving skills, які потім знадобляться, ну, всюди, <laughs> не лише в математиці.
Угу.
І те, що це робиться на знайомому магазинному матеріалі, робить процес менш абстрактним і, мабуть, більш мотивуючим.
У посібнику є і інші схожі приклади. От задача про яблука та груші. Купили три кілограми яблук по п'ятнадцять гривень за кілограм та невідому кількість груш по двадцять гривень за кілограм, загалом сто п'ять гривень. Знайти вагу куплених груш. Логіка, я так розумію, та ж сама.
Абсолютно та сама. Знаходимо вартість яблук – три на п'ятнадцять – сорок п'ять гривень.
Ага.
Знаходимо вартість груш – сто п'ять мінус сорок п'ять – це шістдесят гривень.
І потім кількість груш. шістдесят ділимо на двадцять.
Виходить три кілограми. Так. З точки зору побудови уроку, до речі, використання кількох задач зі схожою структурою, але різним контекстом – ручки, зошити, яблука, груші – це класичний прийом.
Для закріплення.
Саме так, для закріплення. Допомагає учням побачити загальний принцип за конкретними деталями. Але, звісно, не варто на уроці занадто довго сидіти на однотипних прикладах. Треба рухатись далі.
І ось тут посібник робить крок у, ну, справді цікавому напрямку. Він пропонує ввести елементи алгебраїчного мислення.
Оце вже цікаво.
Так, задача номер три просить не обчислити конкретну вартість, а скласти вираз, тобто знайти загальну вартість покупки, якщо купили D кілограмів цукру по ціні А гривень за кілограм та Ж кілограмів борошна по ціні Б гривень за кілограм.
О, це надзвичайно важливий перехід від конкретних чисел до символічного представлення.
Учень має усвідомити, що загальний принцип розрахунку вартості не залежить від конкретних цифр.
Тобто вартість цукру – це D помножити на А.
Так, вартість борошна – G на B, а загальна вартість – це їх сума D A плюс G B.
Це ж місток до абстрактного мислення, до алгебри.
Саме так. І що ключове, цей місток будується на тій самій знайомій економічній основі. Це не якісь абстрактні X та Y, це все ще кілограми та гривні.
Робить перехід менш болісним, мабуть.
Думаю, так. Таке введення змінних на уроці може бути набагато більш інтуїтивно зрозумілим. Це ніби підготовка до більш формальної алгебри вже у старших класах.
Тобто це спосіб показати учням, що математика – це не лише про обчислення з конкретними числами, а й про опис загальних закономірностей. Цікавий підхід для п'ятого класу. Гаразд, а тепер? Тепер, схоже, посібник пропонує ще складніший виклик.
Невже?
Задача, яка, ну, на перший погляд, виглядає як щось із старших класів. Два однакових торти та один сік разом коштують сто десять гривень. А один такий самий торт та два таких саме соки разом коштують сто гривень. Потрібно знайти ціну торта і ціну соку.
Ого!
Це ж типова система лінійних рівнянь два те плюс один ес плюс сто десять, один те плюс два ес дорівнює сто. Хіба це не занадто для п'ятикласників?
На перший погляд так, згоден. Якби ми підійшли до цього формально, з іксами та ігреками, це програма значно старших класів. Але саме тут посібник демонструє, я б сказав, педагогічну винахідливість.
Тобто?
Він пропонує розв'язати цю задачу, спираючись лише на арифметику та логіку, доступну п'ятикласнику, без формальної алгебри.
Інтригує. І як же? Як це зробити?
Дуже елегантно, насправді. Пропонується подивитися на обидві покупки разом. От що буде, якщо ми додамо вартість першої покупки – два торти плюс один сік дорівнює сто десять гривень, і другої – один торт плюс два соки дорівнює сто гривень.
Разом. Е, два торти плюс один торт – це три торти. І один сік плюс два соки – це три соки.
Точно. Тобто ми отримуємо загальну вартість трьох тортів і трьох соків. А скільки це буде в гривнях? сто десять плюс сто.
двісті десять гривень. Отже, три торти плюс три соки дорівнює двісті десять гривень. Ага. А якщо три однакові набори торт плюс сік коштують двісті десять гривень, то один такий набір, один торт плюс один сік, коштує двісті десять поділити на три.
Саме так.
Це сімдесят гривень. Ого, це вже значно простіше. Ми знайшли вартість комбінації торт плюс сік.
Точно. А тепер дивіться, як це допомагає. Ми знаємо з умови, що два торти плюс один сік дорівнює сто десять гривень.
Але ж це те саме, що один торт плюс один сік плюс ще один торт дорівнює сто десять гривень. Правильно?
Так.
А ми щойно з'ясували, що один торт плюс один сік коштує сімдесят гривень. То виходить, сімдесят плюс один торт дорівнює сто десять гривень.
Звідси ціна торта стає очевидною. Один торт дорівнює сто десять мінус сімдесят. Це сорок гривень.
Є.
А якщо торт коштує сорок гривень, а торт разом із соком сімдесят гривень, то сік коштує сімдесят мінус сорок – тридцять гривень. Неймовірно.
Ось так.
Це ж розв'язання без жодних іксів чи ігреків, без формальних методів розв'язання систем, але за логікою це ж воно і є.
Точно. Це чудовий приклад того, як можна розвивати логічне мислення, вміння комбінувати інформацію, робити висновки, не вдаючись до формального математичного апарату, який може бути ще недоступний учням.
Це може бути така задачка із зірочкою на уроці.
Цілком. Але тут є й потенційний виклик для вчителя, звісно. Чи всі учні зможуть простежити цей ланцюжок міркувань? Дуже важливо, щоб вчитель на уроці не просто дав готовий розв'язок, а, можливо, провів учнів через кожен крок, може, навіть щось намалював, торти, соки.
Так, візуалізація тут теж не завадить, бо розв'язання вимагає уважності, здатності утримувати кілька кроків у голові. Але сам факт, що такі майже алгебраїчні задачі можна розв'язувати арифметично, це вражає.
Згоден.
Але посібник, схоже, не зупиняється і на цьому, він йде далі і вводить ще одне важливе поняття – відсотки. І знову ж таки в економічному контексті.
Так, розглядаються задачі на зміну ціни, підвищення або зниження на певний відсоток. Наприклад, пояснюється, як обчислити нову ціну, якщо початкова ціна А зросла, скажімо, на десять відсотків.
Як?
Пропонується формула «нова ціна дорівнює А помножити на один і один», тобто на сто десять сотих. Або якщо ціна Б знизилася на двадцять відсотків, то нова ціна дорівнює Б помножити на нуль цілих вісімдесят сотих, тобто на вісімдесят сотих.
Це дуже практично. По-перше, це пов'язує тему відсотків, яку часто вивчають, ну, досить абстрактно.
Так.
З реальними життєвими ситуаціями, знижки в магазинах, зміна цін. По-друге, це закріплює розуміння десяткових дробів. один точка один як сто десять відсотків, нуль точка вісім як вісімдесят відсотків.
Угу.
На уроці можна дати завдання. Ціна улюбленої гри була п'ятсот гривень, але на Чорну п'ятницю її знизили на двадцять відсотків. Скільки вона коштує тепер? Це робить відсотки чомусь, ну, відчутним.
Саме так.
Інтеграція відсотків в економічний контекст на такому ранньому етапі – це ще один крок до формування фінансової грамотності. Учні починають розуміти, що відсотки – це не просто математична вправа, а інструмент для опису змін у фінансовому світі.
Тобто вчитель може побудувати цілу серію завдань на уроці, розрахунок знижки, подорожчання, порівняння цін після змін.
Звісно, це відкриває багато можливостей для практичних завдань.
Отже, ми бачимо чітку лінію в цьому посібнику. Від базових понять ціни, кількості, вартості, через багатоетапні задачі, введення змінних, логічні задачі, що імітують системи, і аж до відсотків. Але чи обмежується все лише задачами про покупки, чи є щось ширше?
Ну, основний фокус посібника, судячи з прикладів, саме на цих базових торговельних операціях. І це логічно для п'ятого класу, це найбільш зрозумілий їм контекст. Однак в матеріалах є короткий розділ, який вказує на ширший контекст застосування економічної математики.
Тобто?
Там згадуються такі сфери, як планування сімейного бюджету, розуміння банківських послуг, ну, наприклад, прості відсотки за депозитами чи кредитами.
Навіть так?
Так, основи розрахунку податків і навіть елементи бізнес-планування. Звісно, це лише згадки без глибокого занурення.
Тобто посібник ніби натякає, що цей урок – це лише початок, перша сходинка.
Саме так, цей перелік показує перспективу. Хоча п'ятикласники розв'язують задачі про ручки та яблука, ці ж самі принципи – розрахунок вартості, робота з відсотками, розуміння зв'язку між ціною та кількістю – вони лежать в основі і набагато складніших фінансових операцій.
Угу.
Тому урок, побудований за цим посібником, він не просто вчить математиці купівлі-продажу, він, власне, закладає фундамент, на якому пізніше можна буде будувати розуміння бюджетування, інвестицій, податкової системи. Це справді перша сходинка до фінансової освіченості.
Отже, якщо підсумувати наше занурення, цей методичний посібник пропонує, ну, дуже структурований і логічно вибудований підхід, щоб створити урок математики з економічним змістом для п'ятого класу. Він веде учня від азів – ціна, кількість, вартість через поступове ускладнення задач, введення елементів абстракцій, тобто змінних, використання кмітливих арифметичних методів для складних логічних задач і до практичного застосування відсотків.
Так. Ключова ідея тут – це метод. Метод вкорінення математичних концепцій та операцій у знайомі повсякденні економічні ситуації. Це робить математику менш абстрактною, більш значущою.
Угу.
І мета такого уроку, як його можна сконструювати за цими матеріалами, вона виходить за межі простого навчання обчисленням. Йдеться про розвиток логічного мислення, навичок аналізу, розв'язування проблем.
І основи фінансової грамотності.
Так, і основа фінансової грамотності.
Це, до речі, чудовий приклад того, як міжпредметні зв'язки математика та основи економіки чи фінансів можуть бути реалізовані вже на рівні п'ятого класу. І наостанок, знаєш, така думка для роздумів виникає після аналізу цих матеріалів. Особливо, якщо думати про створення, ну, ідеального уроку на цій основі.